Всім привіт! Так, дивіться, купив ось гальмівні колодочки нові, будемо міняти. Так, і плюс взяв ось гальмівні барабани нові, тому що старим там уже нема чого з ними гратися. Зараз будемо все міняти. Купував ось такий у нас код. Так, ось у нас гальмівні колодочки. Підняли машину, зняв колесо. Так, далі, що нам треба? Нам треба відкрутити ось два болта і зняти сам барабан. В дуже багатьох випадках важкувато вони даються, тому потрібно ударною викруткою його трошки простукати. В даному випадку я недавно їх розбирав, вони в мене тут все змазані і вони дуже легенько відкручуються. Буває таке навіть, що болти відкручуються, а ось сам барабан буває, що прикипає. Якщо легенькими ударами молотка не виходить його зняти, ось тут є в нас отвір із різьбою. Сюди можна навіть ось цей болт, ну краще взяти інший, тому що викруткою буде незручно. Закручується і тим самим виходить, що через барабан проходить болт, впирається в ступицю і тим самим нам віддає сюди сам барабан. Так, зараз знімаємо барабана. Так, перед цим, звичайно, що знімаємо, відпускаємо трос ручника для того, щоб, ну, у нас цей, ось тут у нас, виходить, є вироботка, тобто всередину йде ямка. І просто зачіпається за колодки і не дає його знімати. Тому потрібно спочатку по-любому відкручувати в салоні. Так, далі ми знімаємо усі пружинки. Получається, запам'ятовуємо, яка де стоїть, тому що вони різні. Ось ця із більшим діаметром пружин стоїть коло циліндрика. Так, а менша з меншим діаметром стоїть знизу. Так, далі. Так, ззаді у нас тут ось трос ручничка трошки держить, його також знімаємо. Так.
А у нас ще пружинка ззаді держить. Так, пружинку зняли. Так, якось так. Ось саме більша проблема. Найчастіше заклинює ось цей вузол. Його треба буде зараз, не знаю, в якусь рідину вкину, щоб воно я трошки тут все пороз'їдало. Тоді, виходить, приклинює ручник. Так, у нас тут ось тріщоточка. Так, ну що, зараз я трошечки все тут почищу, і, в принципі, в нас є все нове, ставимо назад. Так, ось такий один у нас із барабанів. Бачимо, що він взагалі вже повністю йому пора на пенсію. Так, по колодкам, ну, ще колодки, можливо, щось трошки і походили б. Ну, вже так як міняємо барабани, міняємо і колодки. Так, ну що, виходить, ось цю штучку я її по максимуму, наскільки можна, відчистив. Ось цю зробив так, щоб тут воно вільно все це ворушилося. Так, у нас тут лопнула ось ця шайбочка, запресував сюди іншу. Так, тут, виходить, трошечки освіжив ось цю тріскачку, тому що там все ржавчиною забилося. Вона в нас повинна тут ось так працювати. І зараз ставимо все назад. Так.
Так, ну спочатку я ще закріпив ось, виходить, ось цю поперечну планку. Прикріпив, прицепив тормозні колодки. Зараз чіпляємося, зараз причепив ззаді трос від ручника, плюс ось ця пружинка зараз тут у нас стає. Так, пружинка є. Так, тепер зараз чіпляємо ці пружинки. Так, є ці. І ще в нас є одна пружинка, так, вона стоїть ось тут. Так, раз. Щось воно не подобається, як воно легенько стало. Ну. Так, якось так. Тут можна зразу і перевірити ось цей підшипник ступичний. Чуть, да? Що він у нас трошечки шумить. Буде далі також він мінятися. Так, і зараз. Так. Це закріпили, це закріпили. Наче в нас усе. Зараз беремо новий барабан. Так. Бачите, на цьому виходить тут два отвори з різьбою. Це для того, щоб знімати. Так, зараз виходить ще. Ось це у нас розпорка, там де тріщотка. Сильно роздала нам колодки, і в нас барабан не стає. Зараз трошечки його підводимо. Так, барабан у нас на місці. В принципі, нормально він ходить. Зараз прикручуємо ці болти.
Зараз я думаю, що нажать на гальма і відпустити, і тоді, виходить, тормозні колодки стануть на своє місце і буде все добре. Зараз, в принципі, на цьому все. Зараз піджимаю ці болти. Ще про всяк випадок прокачаю зараз гальмівну систему. Зараз, виходить, трошки придавив на гальма, відпустив, колодочки стали на своє місце. Зараз залишилося ще трошечки підвести ручничка. І, в принципі, на цьому все. Зараз ставимо колесо і фінішуємо. Так, кому сподобалось, підписуємося, коментуємо.